Всім привіт, добрий ранок. Трошки вирішив змінити контент, озвучка українською мовою. Так, сьогодні у нас яке 24-25 число, випробування установки регенерації масел СММ-Р12 на 12 колон. Зараз ось ми чекаємо такий, опять же, доволі, як сказати, приємний інтерфейс, <laughs> чи як удобний. От дана установка R12 може регенерувати майже всі види масел: трансформаторні, турбінні, індустріальні, гідравлічні, вакуумні, компресорні і таке інше, крім моторних. А також очищати, освітляти пічне паливо, дизельне паливо, яке потемніло, дизельне паливо або продукти, які ми переробляють, переганяють відпрацьовані масла і отримують дизельну фракцію або пічну фракцію. Тобто машина з широким діапазоном по очистці нафтопродуктів. Тому, кому цікаво, звертайтеся, такі машини ще є в наявності. Здається, 2 чи 3 в різній конфігурації, але доволі швидко можемо зробити і запропонувати на відвантаження. Дана машина має потужність, кожна колона близько 150 літрів на годину. Відповідно, якщо ми говоримо, що у нас 12 колон, то до 2000 літрів на годину, до 2 тонн на годину може видавати. Ну, але рекомендовано це трошки менше, десь 1,5 тонни на годину. І гарний результат буде по очистці. Так що, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Всі контактні дані є в описі під даним відео.